Чи сподіваєтесь все-таки на той мир до Різдва?
Миру не буде не тільки до Різдва, і ще й до наступного Різдва.
Ви це так вважаєте?
Все залежить від Росії. Росія — це є агресор. В них вони завжди хотіли гнобити, гнобили і хочуть знищити Україну. За ким війська наші не зроблять те, щоб Росія розвалилась, миру не буде.
Він також заговорив про санкції для Росії. Як думаєте, чи дадуть щось ці санкції, потиснуть на Путіна і, можливо, він таки зупинить війну або задумається над цим?
Росія має багато обхідних шляхів, щоб ті санкції не діяли. Китай допоможе їм і так далі, щоб війна була. Китаю вигідна війна, так що тут проблем нема. Санкції самі по собі діють завжди. Але якщо вони повинні, образно кажучи, ми їх прийняли 100% умовно, то вони діють, ну, в ліпшому разі 50%, в ліпшому разі. Вони неефективні, завжди є обхідні шляхи. Той же Іран, наприклад, обхідні шляхи мав, а Китай взагалі не боїться Америки, їм там то. Вони як брали там нафту чи газ, так і будуть нафту брати, тільки ще дешевше, ніж брали.
Думаю, що не буде, бо при тому дурнуватому Путіну він ж не хоче переговорів, нічого. Як? Він хоче землі наші. Яке може бути? Видите, що він робить, що він тої ночі витворяв?
Також
Я, дай Бог, так щоб завтра закінчилася та проклята війна. Розумієте? Чим його ще як то його залякає, я не розумію. Давно повинні залякати, повинні давати нам зброю. Зброю і все.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.